Вітаю! Рада з тобою знову зустрітися. Ой, ти чуєш? До нас доносяться якісь голоси. Звідки вони? Як ти гадаєш? Так, це малюки в садочку граються. Давай ми пограємо з тобою. Гратися ми будемо нашими ручками. Вивчимо невеличкий віршик з супутніми переключаючими рухами рук. Не хвилюйся, ці вправи легенькі. Ти вправно все зробиш. Спочатку я покажу наші вправи. По черзі одна рука стискається у кулачок, пальчики зверху, а друга долонькою на столі. Тепер почергово робимо вправи. Будь ласка, дивись, як це роблю я. А зараз подивись і послухай. Я буду зачитувати тобі віршик і супроводжувати кожне слово відповідними рухами, які ми вже з тобою вивчили. І так, приготували наші ручки. Пам'ятаєш, кулачок ось так догори, долонька донизу. І так, наш віршик. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Ну що, ти готовий? Це запам'ятав. А тепер давай робити вправу разом. Приготували наші ручки, пам'ятаєш, так? Як тримаємо? І так. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Так, молодець. Давай ще один разок повторимо. Приготувались? Починаємо. Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, Як весною квіти в лузі завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Молодець! Сподіваюсь, в тебе все вийшло.